Е, Так, а це у мене на порозі. Це східна сторона, туди схід. Отак, що тут не було сонця. Взагалі тут стіна. І дивимося. Ой, термометр тридцять сім. Це є ужас, нема чим дихнути. Я вже більш тридцяти років живу, я такого не пам'ятаю. Найда, тобі в шубі як там, не жарко? О, я не уявляю. Отаке. Світло теж включили тільки що. Холодильник набрав з морозилки води, розвів такої трохи, ну, теплої. Потрошки посмоктую. Що ти, неможливо. Рано поїхав. Не рано, десь в час. Поїхав косити. Там до одного товариша. О, в тому тракторі <laughs> вентилятор крутить, <laughs> можна вдушитись. Ой, це капець. Ой, якось треба дожити до вечора. Все. А ось така обстановочка в хаті. О, вентилятор дує, світло появилося. Кухлик води з морозилки розведений. І ось до градусник двадцять дев'ять і нуль було двадцять дев'ять і два. Ой, це капець. Якось треба дожити, вікна закриті. Це в мене це вікно, це південна сторона, то я закриваю вікна, бо тут взагалі неможливо. Фу, так. Будемо жити якось. Добре, світло дали, але світло на чотири часа дали, на чотири знов не буде. Таке десь трохи холодильники держать. Морозилка держить, води кину. Ой, якось виживаємо.